Соняшника. Соняшника треба цього року садити, то факт. Соняшника.
Ні. Треба садити топінамбур.
З того топінамбура толка, як з козла молока. Зайди на сайт Чикагської фондової біржі, подивися, які там динаміка росту цін на олію. Треба садити соняшника.
Ні, тоді рапс. З рапсу роблять соляру. Побачиш, через три роки приймуть закон у Євросоюзі, щоб всі машини їздили тільки на соляри з рапсу. Ми будемо мільйонери.
Тоді ні рапса, ні соняшника. Будемо садили кукурузу. Дивись, скільки по країні нових кінотеатрів. Народ жере попкорн.
О, ти хоч раз їв той попкорн?
Я ні, такого гімна не їм.
От і я. А чай п'єш кожен день.
Ю.
Тому треба садити цукровий буряк. Цукор – це реальні бабки.
Реальні бабки будуть, якщо того все засіємо коноплями. Весело і дорого. Я вже все посчитав, там чиста рентабельність тисяча двісті процентів, ну.
Ага, ще дванадцять років з конфіскації. Ми все ж таки житниця Європи.
Факт.
Кормим всіх. Тому треба садити пшеницю.
Ні, не буде урожаю пшениці того року, ні.
Буде.
Всі народні прикмети кажуть, що не буде.
А Юля каже, буде.
А кажу тобі і передай своїй Юлі, не буде урожаю пшениці того року.
То що, знов нічого не будемо садити?
То не будемо садити, то що?
Хай опять постоїть під паром.
Та хай стоїть.
Те.
Фу, знов рік просрали.
Ну давай, до весни.
Давай.
Бувай здоров.
Давай, здоров.
Ох уж це сільське хазяйство.
Не хазяйство, то геморрой.
Джордж Майкл, Мадонна, Робі Вільямс – продукт західного шоу-бізнесу. Співак Василь теж хоче бути як вони, але поки що він продукт вітчизняного шоу-бізнесу та свого продюсера Валентина.
Алло. Алло, это приемная Константина Эрнста? Девочка, сейчас ты поднимешь свою упругую попку, зайдешь к нему в офис и скажешь, чтобы Костик не выделывался и взял трубку. Кто беспокоит? Беспокоить будет тебя налоговая, а разговаривать будет Валентин, продюсер из Киева. Куда пошел? Кто, я? Сама пошла овца.
Продюсер Валентин.
Алло. Костик. Эрнст. Алло, Костя, привет. Это Валентин. Да, слушай, я по поводу а, информации о твоем блокбастере, который ты собираешься снимать на произведение «Котигорошка». Так вот, в этом случае я представляю Украину и конкретно интересы семьи Котигорошка. Вся эта роскошь обойдется вам в двадцать миллионов долларов.
Да, повиси на трубе. Сядь.
Продюсер Валентин, мені не заплатили за два концерта. Кому бить морду?
Придурок, сними очки, попустись, сядь и поговорим.
Що значить сними очки? Кому бить морду? Не за...
Идиот! Из-за несчастных триста баксов ты срываешь мой важный разговор с самим Эрнстом. Сел, я сказал. В чем проблема? Что за халтуры?
Ви ще спрашиваєте, що за халтури?
Сядь!
Ну,
Очки!
ну ото виступали ми для тих, ото, що в землі риються.
Кто, кроты?
Та ні, ну ті, що нефть, газ ото добувають. У- Нефть, газ, мед, постач, буд, е, шлях. Тра...
А, ребята, Ялта, пацаны из э, Сургута, да, Тюмень.
Да, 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 да.
Ха. Офигенно накосили тогда. Но так э, в чем проблема?
Що? Ви ще спрашиваєте, в чому проблема? Мені не заплатили. А проще говоря, кинули на бабло. За таке у мене в селі люди не ходили вже. А якщо ходили, то тільки з помощью других людей. В туалет і обратно.
Мальчик мой, сморчевый мой помидор. Скажи, пожалуйста, а не ты ли мне говорил, что больше всего в жизни тебе хочется увидеть море, и ты готов отдать за это все на свете?
Ну, говорив.
Ну и отдал. Сколько там твой гонорар был?
сто п'ятдесят доларів.
Ну вот! Где же ты видел, чтобы за сто пятьдесят долларов отдохнуть в Крыму? Я надеюсь, вопрос закрыт?
Ну, вопрос закрыт, але там в глибині душі остался такий маленький осадочок і, і бажання помсти.
Это твоя личная сексуальная драма. Это меня не колышет. Ты говорил о двух концертах. Может, не будем говорить о втором или еще хочешь почувствовать себя быдлом?
Не, мне з дитинства учили, пошел на дело, так будь мужиком. Давайте говорить.
Скажи мне, пожалуйста, ты помнишь тот концерт две недели назад?
Помню. Там виступали перед одним дядьком. Ви, ви казали, що про цього дядьку не можна говорити. Оце виступив і забив.
Правильно, потому что этот, как ты говоришь, дядька, очень влиятельный в стране политик. Так вот, тебе же надо было просто выйти, спеть и сказать: «Виктор Федорович, поздравляю с днем рождения».
Ну.
А ты что сказал?
Я сказал, поздравляю с днем рождения, Виктор Андреевич.
Урод, ты понимаешь, как меня после этого дрючили? И ты еще спрашиваешь, почему тебя не заплатили? Пошел вон отсюда, быдло! Алло. Да, Костик. Так вот, не надо меня дразнить, а то будешь продавать канал.
Продюсер Валентин, а чого у вас телефон виключений?
Иди в жопу, это тебя не касается, не лезь не в свои дела. Пошел отсюда!
Кохання Бреда Піта та Анджеліни Джолі розгорілося на зйомках. А кохання Марічки та Антона взяло своє начало з підсобки Жашківського будинку культури. І якщо не горить, то тліє до сих пір.
Morning up to my room, born in Africa, was I'm born in Africa, born in Africa.
Марічка, моя рибка, зая моя косоглаза, лапка моя перебинтована, пупсик мій сладенький, киця моя пахнюча, небесна звізда, упавша з неба ярка.
Антон, річна доза компліментів за п'ять секунд. Що случилось?
Марічка, я приніс сумну звістку. Доля підкидає чергове випробування нашому з тобою коханню.
Що, опять стафілококи? Це що, буде кожні два місяці повторюватись, а?
Це все були цвіточки. Тепер починаються ягодки.
Що таке? Полетів карданний вал? Чи як там?
Який карданний вал? У мене ларьок згорів, все, я їду на заробітки.
Як це?
А от так.
Боже, Антон, все згоріло. Куди ти їдеш? Надовго, куди, куди?
Було два варіанти.
Ну,
Либо Франція, в іноземний легіон.
Франція.
Франція. Жа- жаби.
Франція.
Либо, либо, либо була Іспанія на апельсини.
Іспанія! Антон! Боже!
Ну ти ж мене знаєш, я не шукаю легких шляхів.
Ти не шукаєш.
Я вибрав найважче.
Що ти вибрав?
Стройка в Португалії.
Португалія. Це ж країна мрій. Португалія.
Мечта.
А ти мені скажи, Антон, а вона, та Португалія, вона далеко?
Далеко.
Далеко. А вона, а вона, а вона дальше, ніж Жашків?
М. Від Жашкова наша десь дві з половиною тисячі кілометрів.
Дві з половиною тисячі кілометрів. То ти ще й Польщу побачиш.
А то.
Заздрю тобі.
Марічка, я хочу, щоб ти поклялася мені у вірності.
Да. Антон, я готова. Як клястись?
Зараз встаємо, заходимо в хату, зачинаємо двері і починаємо неїстово клястися.
Так. Встаєм. Заходим. Зачиняємо. Ні.
Але дуже по-бирику, бо в мене через два часа автобус, а треба поклястися хоча б три рази.
Подожди, подожди, Антон, а у хаті батьки. А, а як ми будемо клястись?
Не будемо?
Не будемо.
Тоді я нікуди не їду.
Подожди, як це ти не їдеш? Я... Антон! Ах ти ж паскуда!
То паскуда!
Ах ти ж скотина! Та ти що, просто сексу хотів, чи що?
Чо просто? Пацани сказали, що прощальний секс самий кльовий, я хотів попробувати.
Прощальний секс, кажеш? Кльовий тобі! Надо було, надо було!
Кльовий?
Ось я тобі дулю, а не секс, поняв? На тобі, брехло!
Хорошо, поняв, исправляюсь.
Поняв! І справ, як ти?
Вірші.
Вір, вір, вірші?
Моєї душечки.
Ду, ду, душечки?
Коли звізда упала з неба, відчув у серці я потребу упасть в твої жаркі об'яття.
Три.
Коли піде з дому батя.
Батя.
А якщо батя не піде, то я не бачу в цім проблему. Бо можу клятву я прийняти в салоні «Шевроле Авео».
Боже, Антон, ти Еріх Марія Ремарк. Зараз я біжу в хату, вдіваю стрінги і виходжу. Жди мене, мій голуб.
Ремарк, Марк, богиня.
Пристрасті навколо одвічного протистояння київського «Динамо» та московського «Спартака» – це ніщо в порівнянні з протистоянням українських та російських гросмейстрів.
Ось і закінчився ще один важкий трудовий тиждень. Покинувши сайт «Однокласники» і залишивши свої немиті чашки з-під кави, вся офісна рать плавно перемістилась перемивати кісточки керівництву у найближчий генделик. Не стали винятком два заповзятих бійці офісного фронту – менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привет, Андрюх.
Э, Добрый вечер, Сергей.
Не, ну ты представляешь, яке говно, а?
О, я все понял. Так, парень, а сделай нам четыреста грамм водочки и два пива.
Шість.
Шесть пива сделай. Ну, рассказывай.
Що розказувати? Що, що тут розказувати? Я три роки не був в отпуску.
Угу.
Три роки. Сьогодні прийшов до цього урода, извините, урода Денисовича. Я кажу, дайте мені, кажу, тиждень отпуска за свій рахунок, за власний, мені не треба цих подачок. Він каже, ти, каже, старичок, извини, каже, у нас тут проект горить, треба закрити, людей нема, так що пф, виручай. Ну не говно.
Э, Сереж, э, ну ты м, должен понимать, э, це называется лояльность до компании, это частинка команды, тобто.
Нема команди. Яка команда? Нема команди. Що, хто команда? У мене в отделі, кроме мене, ще чотири чоловіка. І на Сергунчику все держиться. Повністю. Сергунчик роботку не зробив, все. Весь отдел со села.
Понятно, очень интересно.
І він мені отпуск не дає. Ти представляєш? За свій рахунок.
Жалко, да. Плохо.
А тебе що таке хороше настроєння?
Ну, Сережа, что, сегодня гуляем?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Я не вірю.
Да, да, да. Ось моя нова візиточка. Там телефончик поменялся, звони.
Зам комерційного директора. Ну, що, Андрюха, я тебе щиро вітаю.
Спасибо.
Від всього серця, звісно.
Спасибо большое.
Я искренне за тебе рад.
Спасибо.
Ти, ти у нас тепер великий папа.
Ну, старий, ну так не кажи. Ну, ти ж сам розумієш, посада зобов'язує. Зараз у мене буде зараз свій віддільний кабінет, е, секретарша. Зараз тільки один геморой, треба вибрати або Беха ікс п'ять, або Audi к'ю сім. Ну, це таке, я думаю, розберемося.
Тобто, я так розумію, в Крим ми вже цього року не їдемо.
Ммм, дружище, ну ти що? Ну ти що, забув, який там сервіс? Ні, ні, Крим ні. Зараз пацани кажуть, що кльово їздить е, в Арабські Емірати. Ой! Чув?
Сейчас поїдемо, там буде у нас такий маленький тур: Хургада, Лейпциг, Куба, Катар, Аргентина. М, Вот. Компашка нормальная, я, мой зам и, э, ну, и наш шеф э, Володя. Ой, секундочку, телефон звонит, вибач. Ну, це якраз шеф. Да, Володь, да, слушаю, да. Да. А, ви, вибачте, доб, доб, добрий вечір, е, Володимир Миколайович.
Звук!
Да, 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 да. Да, можу говорити, да. Да, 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 я, я помню, там либо я, либо... А, так, да, не, ну... Не, ну я понимаю, ну там у него опыта біль, більше трошки. Не, ну... Ну, добре. Не, не, б- без обид. Да, работаем, нормально. Дякую. Дякую вам за звоночек. Дуже спокійної ночі. М. Вот гамнюк, ты представляешь? Не, ну ты просто пиндос, блин. Ну як так можно с человеком, ё-моё? Я уже ці визитки напечатал, сто гривен влетел. Капец, ну он мне звонит, говорит, блин, ё-моё.
Ні, я не вірю. Я не вірю в таку жорстоку несправедливість, Андрюш.
Блин, вообще.
Ну це дуже погана прикмета печатать візитки наперед.
А чё ты лыбишься сидишь? Чё ты лыбишься, блин? Не, ну капец, лыбится сидит. Ты...
Кореш вернувся!
Ты меньше радовался, когда меня назначили, чем уволили.
Я так поняв, ми їдемо в Крим.
Едем в Крым.
А в Крим ми поїдемо, знаєш з ким? Он бач дві тьолочки. Алінка буде твоя.
Блин, Серега, как я выгляжу?
Як зам коммерческого директора.
Блин, не подкалывай хоть ты.
Українське телебачення щонедень то шокує своїх глядачів. І в авангарді цієї кунсткамери провідні ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
сім кілограмів психотропних речовин, дванадцять одиниць незареєстрованої вогнепальної зброї та фальшиві купюри загальною вартістю понад чотири мільйона доларів. Ось такі результати перевірки Харківського будинку престарілих. Наразі в мене все. З вами був Зіновій Пипка, і я передаю слово колезі Іннокентію Бесту. Іннокентій? Іннокентій?
Іннокентій? Іннокентій?
Студія! Студія! Я веду свій репортаж з надзвичайного місця про надзвичайну людину. Це героїчна жінка, мужня жінка, котра вже три роки тому, три роки тому вийшла із свого дому в селі з-під Яремче, на, що на заході України, і через всю нашу мальовничу неньку Україну рухається в напрямку на Донбас, де живе її сестра Устина. Три роки йде, вона, не зупиняючись, це перший український Форест Гамп, баба Мотря, в якої я зараз збираю спеціально для вас взяти наше інтерв'ю. Отже, де наша баба Мотря? Вона наближається. Погляньте, будь ласка, на неї. Яка вона мужня, скільки сили та енергії в цій мужній жінці, котра три роки йде по всій Україні. Баба Мотря, скажіть, будь ласка, глядачам Файна ТВ цікаво, з якою ж середньою швидкістю ви рухаєтеся по Україні? Баба Мотря, скажіть, будь ласка, яка середня швидкість кілометрів на годину?
Валера, це ти?
Ні, ні, баба Мотря, скажіть нам, скажіть, це не Валера, це, це Файна ТВ, я Іннокентій Бест. А скажіть, хто є спонсором? Хто спонсор вашого походу по Україні?
Куди?
Хто, хто, хто відправив вас у цю мандрівку? Чому ви йдете? Хто вас відправив? Хто допоміг вам, вам йти?
А, то Богдан.
Ви маєте на увазі корпорацію автобусів, Богдан?
Ні, то сусід мій Богдан падлюка. Поліз до електричества і спалив мені телевізор. То тепер мушу йти до Устіни, щоб дивитися серіали.
Баба Мотря, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ваша сестра Устина, вона знає, що ви до неї йдете?
Пострибайте.
Ви її попереджали, що ви йдете до неї?
То
Ваша сестра Устина, вона знає, що ви до неї йдете?
яка Устина?
Ну, ваша сестра Устина, яка живе на Донбасі.
А, Устина? Померла Устина, царство їй небесне. То таке.
То чого ви йдете до неї, баба Мотря? Нам цікаво, якщо вона вмерла, чого ви до неї йдете?
А то ж телевізор остався, то приду да додивлюся серіал.
Баба Мотря, я від імені всіх глядачів Файна ТВ, які зараз дивляться нашу програму, наш репортаж, мушу вам сказати, що, на жаль, у нас є для вас трагічна звістка. Справа в тім, що Донбас, до якого ви йдете, він не там. Донбас там.
Де?
Донбас там. Вам треба йти в зворотньому напрямку, баба Мотря.
Я пройшла?
Ну, ви йдете не туди. Всі глядачі і я передаємо вам, що Донбас там, вам треба йти в зворотньому напрямку. Йдіть на Донбас.
Туди?
Так.
От менти. Не ставлять знаки, а я полтора года просрала.
Оце така трагічна доля цієї трагічної жінки, котра вже три роки рухається по Україні. Це був Іннокентій Бест з Файна ТВ спеціально про бабу Мотрю, перший український Форест Гамп.
Чуєш?
Зняв, Толь?
Чуєш?
Що ти хочеш?
То Донбас туди?
Та вали куди хочеш, Толік, якого хера мене постійно на такі інтерв'ю відправляють? Де тут генделик?
То туди чи туди? От взяв, запутав бабу. Де той? Зараз подивлюсь по джі пі ес. Ага. Туди Донбас.
Абсолютно неважливо, чи буде наша країна парламентсько-президентською, чи президентсько-парламентською, але ці дві персони завжди знайдуть своє місце у владній ієрархії. Незаплямована совість Верховної Ради. Прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Світить незнайома зірка нам, знову ми відірвані від дому, знову поміж нас. Анжела Петровна, Анжела Петровна, що сталося? Чого ви плачете, як Яценюк над бюджетом?
Ілоночка, скільки років працювала, а ще такого уніження не мала.
Що случилось? Що хтось ударив ногою, да? Хтось вдарив ногою, я як чувствую. А, Анжела Петровна, ставте блок. Я от постійно з пилісосом ходжу. Вони мене хочуть ударити, ногу ламають, потім людям розказують, що в Альпах на лижах каталися.
Ніхто мене не бив. У том-то і діло. Обидели словом так, що лучше б в морду дали.
Хто? Анжела Петровна, хто? Я піду до... Я піду до Плюща. Він старий, він всіх построїть.
Откуда я знаю? Якісь там із молодих, я ще не запомнила всіх.
Як він виглядів? Підемо до Луценка, составимо фоторобот.
Та який там фоторобот? Вони зараз всі на одно лицо. Такий костюм Бріоні, отака укладка гелем і, і балакає так з українською мовою, з якимсь дурацьким акцентом.
Ні. Так ми його не знайдемо. Це точно. Що він сказав, Анжела Петровна?
У том-то і дело, Ілон, що я за двадцять п'ять років в цьому заведенні стільки наслухалась. Мене сам Щербицький козою називав. А щоб таке говно мале підходило до мене, то я не горда, понимаешь? Я це терпеть не буду. Піду напишу заявлення і уволюсь. Побачиш, побачиш, як вони тут без мене будуть справлятися.
Анжела Петровна, значить так, уволитеся ви, уволитеся ви, сразу уволюся я.
А ти чого дурна?
Действительно. Я остануся, боже, який скандал.
Тільки я тебе прошу, Ілона, як подруга подругу, щоб ти цей мусор не виносила на люди. Я сама розберусь, не перший раз і не таким хребти ламала. Ото Лазаренко, помниш, нахамил, аукнулась.
Анжела Петровна, ну ви все равно помніть, що якщо буде махач, то ви мене зовіть. Я в дев'яностих разом з рухівцями на комуністів стінка на стінку вже ходила, да? Ще не все забула.
Короче так, дивись. Будем вечером ждать його біля Мерседеса, дамо йому тирки. Візьмеш на себе охранників, а я покажу йому підбірку кращих прийомів Чак Норріса, щоб знав.
Тоді зараз бистренько треба оце все поприбирати і йдемо в спортзал, тому що я ще хочу трохи грушу полупашити.
Да, і мені треба розтяжку зробити, бо треба буде маваші лупануть, щоб я ногу не розтягнула.
Все, йдемо, але, Анжела Петровна, все-таки, що він вам сказав?
Ладно, тільки тобі. По секрету. Короче, закончилось у них все голосування, виходить. Отаке мале в очках. Подходить і каже мені: хотели прем'єра в отставку отправить, і не получилось, то трохи обкакунькались. Іди, бабушка, поубирай за нами, представляешь? Бабушка мені сказала, ти представляєш?
Анжела Петровна, я його порву!
Ілона!
Я його сейчас найду и порву!
Ілона, ти що?
Анжела Петровна, я сейчас цю гниду найду и вигризу йому глотку!
Ілона, держи себе в руках, не...
Анжела!
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна юкрайна. Далі буде.